Князь Ярослав Мудрий передбачав боротьбу за владу між своїми синами, отже подбав про новий принцип столонаслідування, що ґрунтувався на старшинстві. Згідно літописа, Ярослав залишив Київ старшому сину Ізяславу, Чернігів Святославу, Переяслав Всеволоду, Володимир Волинський залишив Ігорю, а Смоленськ В'ячеславові, запобідавши своїм синам не переступати братнього уділу. Невдовзі молодші брати померли, отже весь спадок перейшов до рук трьох родин – Ізяслава, Святослава та Всеволода. Володіючи найбільшими, наймогутнішими, найжаданішими землями Київської Русі, Київщиною, Чернігівщиною та Переяславщиною, спочатку брати керували країною досить злагоджено. Формально київським князем був Ізяслав, проте він не усував своїх братів від престолу. У тисяча п'ятдесят четвертому році вони утворили владний тріумвірат, і рішення цього тріумвірату було обов'язковим для решти Рюриковичів. Так, у тисяча шістдесят сьомому році вони позбавили полоцьких володінь свого родича Всеслава Брячиславича, а потім запроторили його до в'язниці. Проте, безумовно, найбільшим клопотом князів залишалися кочовики, а саме половці. Вони прийшли до євразійських степів, змінивши печенігів у середині одинадцятого століття. Після декількох років незначних боїв у тисяча шістдесят восьмому році відбулася битва на річці Альта, яка закінчилася для князів нищівною поразкою. Ізяслав та Всеволод рятувалися втечею, а Святослав поїхав захищати Чернігів і зміг подолати половецький загін поблизу міста Сновське. Безпорадність Ізяслава обурила киян. Стихійні протести, невдоволення згодом переросли у повстання, і Ізяслав був змушений тікати з держави. Знайшов він прихисток у польського короля Болеслава Другого. Що стосується влади в Києві, то, безумовно, як кажуть, святе місце порожнім не буває. До влади прийшов той самий Всеслав Брячиславич. Проте ненадовго. Вже у тисяча шістдесят дев'ятому році Ізяслав оговтався від поразки та за допомогою польського війська повернувся на Русь. Так він повернув собі владу і відновив тріумвірат братів. Брати у тисяча сімдесят другому році навіть змогли провести Вишгородську нараду князів, де розглядали декілька питань. По-перше, це перенесення мощей Бориса та Гліба до новозбудованої церкви у Чернігові. А по-друге, це ухвалення додатку до Руської правди правди Ярославичів.
Проте єдність князів стала примарною вже у тисяча сімдесят третьому році, коли Святослав об'єднався зі Всеволодом і пішов проти свого брата Ізяслава. Він захопив київський стіл, оголосив себе великим князем київським, а Ізяслав рятувався втечею. Він знову втік до Польщі.